Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту День Соборності України. Провідні зіркові вітчизняні спортсмени світового рівня серед інших звернулися до українців, відзначивши важливість цього свята, наголосивши про те, що вони українці, зокрема, розповіли, звідки вони родом.
Я українець з Горлівки Донецької області. Донеччина – це Україна.
Я українка з Миколаєва. Миколаївщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Одещина – це Україна.
Я українець з Києва.
Дніпропетровщина – це Україна.
Евеліна Світоліна, яка щойно зверталася до співвітчизників, наразі двадцять сьома ракетка світу, останнього, останньою з українок залишила цьогорічний турнір, турнір Australia Open з тенісу. Вона втретє дісталася стадії чвертьфіналу, втім вперше пробитися до півфіналу не змогла у трьох сетах шість три, три шість, чотири шість. Евеліна програла чотирнадцятий рейтингу дабл ю ті ей Медісон Кіз зі Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на поразку, Світоліній можна тільки подякувати за такий гідний виступ на Australia Open. Вона отримає і найбільші призові на змаганнях чотириста тринадцять тисяч двісті сорок три долари. Загалом же вісім наших дівчат заробили на зеленому континенті один мільйон сто дванадцять тисяч триста тридцять шість доларів. двісті двадцять чотири тисячі триста тридцять один долар поклала до власної кишені Марта Костюк, на сто двадцять тисяч двісті одинадцять багатшою стала Даяна Ястремська. Ангеліна Калініна сумарно заробила дев'яносто чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять доларів, Юлія Стародубцева, Дар'я Снігур по вісімдесят дві тисячі двадцять сім доларів, Людмила та Надія Кіченок з Дніпра, які програли у матчах третього кола парного розряду, везуть додому по вісімнадцять тисяч двадцять одному долару. Збірна України з хокею Ю двадцять п'ять, яка на стадії групового етапу знову поступилася з рахунком один три Словаччині вже і вже у півфіналі зимової універсіади в Турині. Синьо-жовті наразі зіграють за бронзу зі Сполученими Штатами Америки, яким знову ж таки вони програли у групі один п'ять. Україна двічі здобувала медалі на універсіаді з хокею. Золото в дев'яносто дев'ятому році минулого століття, а у дві тисячі першому стала бронзовим призером. Нарешті київське «Динамо» в передостанньому турі основного турніру Ліги Європи, звівши до результативної нічиєї три три у Туреччині матч проти тамтешнього Галатасарая, розжилося першим очком до турнірної таблиці. Втім, воно не допомогло підопічним Олександра Шовковського уникнути останнього тридцять шостого місця загальної турнірної таблиці. Вище них, маючи по два пункти доробку, розташувалися французька Ніца і ризька ФШМ, з якою кияни зійдуться в заключному поєдинку змагань тридцятого січня і мають можливість їх обійти, але не більше, вони вже втратили шанси на вихід у плей-офф Ліги Європи.
Черговий двадцять сьомий конгрес Української асоціації футболу відбудеться двадцять п'ятого квітня поточного року у Києві у будинку футболу. Подібне рішення було прийнято на засіданні виконкому УАФ. Він також доручив дирекції з підготовки та проведення Кубка України надати пропозиції щодо нового формату розіграшу турніру у сезоні двадцять п'ятого двадцять шостого років та нового дизайну трофею. Нагадаємо, нині змагання Кубка України складаються з семи етапів: три попередні, одна восьма, одна четверта, півфінал та фінал. Вісім найкращих команд української прем'єр-ліги попереднього сезону розпочинали участь у турнірі зі стадії однієї восьмої фіналу. Ігру кожного з етапів турніру проходять у форматі одноматчевого протистояння. Дніпропетровська область за результатами виступів спортсменів на змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року посіла друге місце рейтингу, який опублікувала Федерація легкої атлетики України. Попереду нас лише Київ, Львівська область третя. Третину від загальної суми очок регіону принесли результати виступів легкоатлетів на Олімпіаді в Парижі, де Ярослава Магучих стала чемпіонкою, а Михайло Кохан – бронзовим призером. Серед закладів спеціалізованої освіти зі спортивного профілю, зі специфічними умовами навчання з відділеннями легкої атлетики, також друге місце посів Дніпропетровський фаховий коледж спорту. Спортсменки з Дніпра Катерина Ламза, Катерина Коротецька, Марія Середа та Софія Сіденко стали бронзовими призерками юніорського чемпіонату України з фехтування на шпагах у команді. В боротьбі за нагороди вони вибили з турніру першу, перший колектив Києва, але в напруженому півфіналі поступилися другому Львову. У поєдинку за бронзу наші дівчата були сильнішими за третій склад Львова. The Coubertin World під такою назвою на базі єдиного в Україні представника у міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена сто сорок другого ліцею його імені Дніпровської міської ради другий рік поспіль відбувся Бліцфорум, програма якого увібрала підходи Міжнародного олімпійського комітету з виховання молоді на основі п'яти напрямків навчання у рамках олімпійської освіти. Зі слів подяки та привітань до зібрання з вуст директорки єдиного в Україні представника у міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена сто сорок другого ліцею його імені Дніпровської міської ради, з наступним виконанням державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення, на базі навчального закладу розпочався другий бліцфорум The Coubertin World, ідейною вдохновителькою якого виступила вчителька фізичної культури Вікторія Михайлова. Протягом тижня учні трьох десятих класів під керівництвом вчителів проходили програму, складену за підходами Міжнародного комітету П'єра де Кубертена до виховання молоді на основі п'яти напрямків навчання у рамках олімпійської освіти: спорт, соціальна і моральна поведінка, олімпійські знання, музика та художня творчість, що вони продемонстрували у своїх виступах на сцені. Серед них був і Володимир Кравченко, який залюбки взяв участь як в підготовці перформансу, так і разом з однокласниками в команді презентував і виніс його на суд глядацької аудиторії, де серед інших були почесні гості: бронзовий призер Олімпійських ігор з веслування академічного Леонід Шапошников, чемпіонка і чотириразова срібна та бронзова призерка літніх паралімпійських ігор Оксана Ботурчук, члени виконкому відділення НОК України Анатолій Шинкаренко і начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Мене дуже це тішить, я дуже пишаюсь, що я навчаюсь у такому прекрасному місці, в такому ліцеї, яке носить ім'я П'єра де Кубертена, дуже е, впливового та е, цікавого, цікавої особистості. Е, мені дуже подобаються його ідеї з приводу чесності, рівності, дружби і так далі. Я дуже вдячний Олімпійському комітету за те, що вони сюди часто дуже навідуються. Мені дуже приємно брати участь у таких заходах.
Безсумнівно, вони один з чинників популяризації спорту, знайомство з яким у багатьох розпочинається з уроків фізкультури в школі. Тому дуже важливо, щоб інтерес до занять виникав з раннього дитинства. Саме тоді, коли навчання буде цікавим, спорт стане активною складовою життя кожного українця, адже він важливий елемент здорового способу життя, який включає регулярну фізичну активність, є відмінним засобом для зменшення стресу та тривоги, поліпшує настрій та самопочуття, додає енергії і концентрації, сприяє розвитку соціальних навичок та здатності до співпраці у команді, у колективі, де кожен знає власні можливості і розуміє свої завдання та працює над їхньою реалізацією в гармонії з колегами, у чому всі мали можливість наочно переконатися з красномовних і промовистих програм, представлених десятикласниками ліцею.
Популяризація спортивного ну і спортивного способу життя серед дітей є дуже актуальною, дуже важливою наразі. І, ну, можливо, не те, що рівнятися, але розповідати про важливість спорту, фізичної культури в житті кожної дитини. Ми маємо нести такий спорт в маси, розповсюджувати його, і будемо дуже раді ось таким залученням і популяризувати спорт.
Спорт і олімпійський рух в даний час, в час війни, це дуже потужний механізм популяризації спорту в всьому світі, який підтверджує, що Україна – це найсильніша нація у світі, і цей захід і цей заклад тому є підтвердження. Тому дякую за організацію, дякую учням, що продвигають олімпійський рух у нашому місті.
І наша мета – навчити дітей у повсякденному житті загальнолюдські гуманістичні принципи поведінки використовувати. Тобто це ті принципи, які прописані в олімпізмі, в хартії олімпізму, олімпізму. Тобто доброта, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі. І оцей наш форум саме і визначає тих дітей, які у своєму повсякденному житті керуються отакими загальнолюдськими гуманістичними нормами поведінки.
Для найкращих учнів у рамках творчої майстерні заходу виготовили вінки з гілок оливи, а для учасників зібрання та гостей – пам'ятні значки. Останні, у свою чергу, вручили переможцям та волонтерам сувеніри з олімпійською символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області.
Загалом же сто сорок другий ліцей імені П'єра де Кубертена на відмінно впорався з презентацією програми Бліцфоруму і наразі може сміливо готуватися до свого четвертого подібного міжнародного, учасниками якого навчальний заклад був вже тричі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.